Сьогодні, двадцять третього серпня, з опівночі і до вісімнадцятої години ситуація уздовж лінії розмежування залишалася стабільною. Незаконні збройні формування, провокуючі сили АТО, застосовували переважно стрілецьку зброю. Проте у темну пору доби ворог декілька разів порушив мінські домовленості і використовував озброєння калібру понад сто міліметрів. Так, вночі на Луганщині бойовики декілька разів обстрілювали наші позиції в станиці Луганській з гранатометів і великокаліберних кулеметів. А з п'ятої п'ятнадцяти і майже до шостої били по українських підрозділах у цьому ж населеному пункті з артилерії калібру сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри та сто двадцятиміліметрових мінометів. В районі Маріуполя близько другої ночі по наших опорних пунктах у Широкіному і Сартані також працювала сто п'ятдесятидвохміліметрова артилерія ворога. Поблизу Донецька майже о першій ночі під вогнем ста двадцятиміліметрових мінометів опинилися Опитне і Авдіївка. А на Артемівському напрямку о тринадцятій сорок бойовики били з мінометів по Троїцькому. Водночас, за нашими оперативними даними, в рядах бойовиків серйозно погіршилася дисципліна. Мобілізовані чоловіки відмовляються воювати в ході реальних бойових протистоянь. Зокрема, на цьому тижні в районі Новоласпи самовільно залишили позиції підрозділи, які були сформовані зі співробітників ем ве ес та Держбезпеки так званої де ен ер. Цей факт вчергове показує, що люди Донбасу втомилися від війни і лише московські ляльководи бажають продовжувати кровопролиття.